Всім привіт! Ми з дівчатами вирішили поїхати відпочити в Мигію. Я приїхала остання, але попала якраз на двіж. Зібралися ввечері попліткувати та посміятися, а потім нас запросили подивитися на місяць через телескоп. Дивіться, як круто все видно. Вже стемніло і всі готуються до сну, а завтра нас чекає насичений день. Добрий ранок! На годиннику 6:30, ми вже всі прокинулись. На вулиці ще трошки прохолодно, але сонечко вже світить. Спалось нам добре, що я не можу сказати за наших дівчат. У них були дуже гучні сусіди, які не спали до 4 ранку, ну і не давали іншим. На зауваження казали: «Вам просто не повезло з нами». Цей сміх, що ви чули, це була помста дівчат за недоспану ніч. А тим часом вже всі зібралися, надули кульки і пішли вітати нашу Натулічку з днем народження.
Що, ми будемо дуть на неї чи що? Хай тухне.
Ну, Подождем.
Подождем. А сколько еще ждать? Совсем немножко.
Девочки! Далі за розкладом у нас тренування і танці, а потім йдемо їсти святковий тортик.
Чисті тарілочки, да?
Погода сьогодні ну дуже кайфова. Передягаємо купальники і йдемо чилить на пляж.
Покажу вам територію. Жити можна в таких доміках, як у нас, пізніше зроблю румтур, або в палатках. Заселили нас проблематично, по часу не так, як домовлялися. Туалет і душ спільний. Є бесідки, де можна посидіти компанією, та для дітей є батути. А тепер ласкаво прошу до перегляду нашого номеру. Тут є два ліжка, тумбочки до них. Якщо треба, то є і розкладушка, невеличкий столик. У нас тут трішки безлад, я не встигла засняти без речей. На двох нам вийшло 1600 гривень, тобто по 800 з кожної. В цілому ми добре відпочили, набралися сил і гарних емоцій, не враховуючи тих сусідів, і готові вже їхати додому.